Неділю ранесенько цвіла рожа біленька, чого ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька, чого ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька, ой, як же не плакати, ой, як же не ридати, мала я хлопця.
Майстерня готова. Звіряємося. Управління. Ще одне, одну будівлю нам дозволено побудувати.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія Є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Так, з відрами порядок. Даємо завдання нашій дамі, щоб вона одне відро в день носила. І підемо до неї попристаємо. Спочатку я зазвичай їх розпитую.
Oh, it's you again.
Романтика. Ти здаєшся мені цікаво, можу я тебе про дещо запитати? Яка ваша найбільша мрія? У дитинстві я хотів стати авантюристом, але зараз не знаю. Я просто хочу бути щасливою. Вона мені щось відповідає. Прихильність десять. Запитання пішло в тему. Коли досягнемо прихильності сто, можемо одружуватись. Запитання в тему. Зазвичай вони піднімають на, за один раз на двадцять відсотків прихильності. Потім нам кажуть до побачення. На слідуючий день треба повторяти. Все, вона вас нас відшила.
Good luck.
Слідуюче приставання на слідуючий день.
Так, наскільки я пам'ятаю, там біля того табору, що ми вже облутали, бігали кабанчики. Готуємося і на всяк випадок зберігаємося. Так, глава п'ята. Ферма.
Чоловік Герасима, я твоя кудла, через твої конопельки я трошечки схудла.
Тобто нас не вимагають зробити дерев'яну сапку, нас вимагають взяти її в руки. Тепер вимагає взяти в руки добриво, насіння моркви, пшениці і капусти. Так, морква і добриво у нас будуть аж осені.
Ти дівчина справжній боєць, на касі змія хай їм грець, прийшла мені на допомогу, наблизим разом перемогу. А К сорок сім у руках наводить на ворога жах. І
Тоді робимо слідуючим чином. Будуємо останню будівлю.